Всім вітання! Сьогодні буде таке якби спілкування з тими, хто хоче повторювати експерименти, як то кажуть, поділитися своїм досвідом завжди потрібно і убезпечити тих, хто не починав або хто почав і не хоче наступати на граблі, які я вже знаю, що добре б'ють по лобі, але все рівно хочеш чи не хочеш, а по лобі получиш. Зараз система працює в режимі самогенерації. Генератор виключений. На конденсатор, який заряджається з антени, намотаної на лампу денного світла. Лампа денного світла заземлена. І ми маємо 224-225 вольт. Якщо я відкину заземлення, зараз це зроблю, одразу йде просадка напруги до 70 вольт. Тобто це ми працюємо зараз, заряд відбувається із антени, і антена, можна сказати, на заземленні стоїть, тому що саме ця лампа денного світла, цей кінець другий вже заземлений. Це ті струми, які йдуть на землю із землі. Сьогодні поставив генератор на частоту вільних коливань і нарвався на черговий сюрприз. Бачите, зараз розповім. От я тільки включаю генератор. Вже без заземлення в мене напруга подвоїлась. Так, а з заземленням 360 вольт. Це антена, яка працює на... Тут у нас вже лента світодіодна засвітилася. Працює вона з антени. Якщо я антенну відкину, зараз будемо дивитися зразу, що й тут робиться. Відкидаю антенну, от антенна відкинута. Тут також йде просадка напруги. І світодіоди, отже, видно, як вони п'ятачки появилися на ленті. Включаю.
І зараз вони засвітилися вже яскраво. Тепер дивимося, що робиться з полем, коли я буду відкидати антенну. Бачите, поле зашкалює. Це ефірне поле. Коли я даю навантаження, замикаю просторову енергію на заряд конденсатора, йде відбір, і от у нас видно, поле впало, але запрацювали світодіодні ленти. Я як сьогодні спалив черговий, це вже четвертий спалений прилад. І за рахунок чого відкинув конденсатор, проводив крайнє відео, хто дивився, я експериментував, коли працював в режимі самогенерації. Вчора проводив експерименти, поставив на частоту 38, це та частота, яка була в системі. Зараз теж подивимося, що у нас тут в системі. Зараз, коли включений генератор, 57. Зараз я виключаю генератор. Генератор виключений, а частота стала 37,87. Хто слідкує за каналом, цю частоту вже в мене бачив. Тобто це частота вільних коливань, і вона залежить від конденсаторів, які стоять на резонансній системі. Зараз я буду включати конденсатори. От один конденсатор, частота змінилася. Включив ще один. Отже, 3, 38, включаю четвертий. Частота 37,94, 96. Оця частота 38,04 в мене була, щось похоже. Я її поставив на запуск системи. І коли я включив без навантаження конденсатор, ці прилади мають якби захист, вони там починають сигналізувати про високу напругу. Але коли я дав живлення на генератор, то тільки щелчок і все. І з приладом прийшлося попрощатися. Це вже він в мене четвертий в колекції за півроку. Так що, хто не мільйонер, такими дослідами <laughs> буде займатися дуже тяжко, тому що вся зарплата буде втікати. Так як я собі можу таку розкіш дозволити, то я собі їх Утилізую по чуть-чуть. Ну, але це не є розумно, але від цього не втічеш. Тому що буває, щось десь пропав контакт, відвалився провід, це все не робиться, як то кажуть, на постійній основі, щось міняється, відключається, перекомутовується. В даний момент тут в мене від комутацію зроблю, там, чи що буде мінятися, нічого не міняється. Частота як була, так і лишилася. До чого я це все веду? Так що зараз ви бачите, оце в мене схема, по якій ми працюємо. Це в мене лампочки дві, от вони стоять. Далі стоїть у мене трансформатор, високовольтний трансформатор і резонансна система. Резонансна система зараз працюють ці конденсатори, саме вони впливають на частоту. От 38 це те, що я поставив на генератор. Якщо я зараз генератор включу, засвітилася лампочка. Тут яскравість збільшилась, тут напруга виросла. І частота, бачите, як пригає, немає стабільної частоти. Тепер я виключаю конденсатори, лампочка ще працює. Так, і частота, бачите, стабілізувалася. Оце якраз стабільна частота. Резонансна система введена в резонанс. Цей трансформатор введений в резонанс. І задаючий генератор. Але в системі частота не відповідає тій, що дає генератор. Якщо я зараз генератор виключу, генератор зараз виключився, лампа денного світла працює, антена з неї знімає більше 200 вольт, і частота зафіксувалася. Тобто система працює в режимі самогенерації, працює заземлення. І зараз я ще покажу такий експеримент. Тут в мене є заземлення, воно заходить на цей конденсатор і на лампу денного світла. Подивимося, чи у нас система буде працювати Ну, заряду ясно, що якщо лампу, ми просто зараз подивимося два варіанти із цим дроселем. І ну, напряму взагалі тут не буде працювати, це вже я перевіряв. Але зараз разом з вами перевіримо, чи цей дросель необхідний, чи без нього також працює. Зараз роблю зупиночку і зроблю комутацію. В фокусі камери лежить синій провідничок. Він то лежить, а перед тим він стояв у мене на вході лампи денного світла. Коли цей провідничок був прикручений в тій точці, систему в режим вільної генерації я не запустив. І висновочок такий, що коли існує от коротенький провідничок, втрати маленькі, і система починає працювати. Тільки появилася отака вже антенка, і вже систему запустити нереально. Хотів показати, чи буде працювати, не вдалося. Але напряму зараз я вам продемонструю. От заземлення я відкинув, тут у нас напруга пішла донизу, частота як була, так і осталася. І зараз я стану на високовольтний трансформатор напряму заземлення. От, бачите, все. Режим генерації зірвався. Без розрядника 100% не працює. Відносно дроселя вже зараз буду пробувати по-іншому робити. Але кожен елемент важливий. І заземлення напряму, якщо ви зробите, у вас результат буде нульовий. Обов'язково має бути розрядник. У мене в якості розрядника лампа денного світла. І лише з нею система запускається. Коли я поставив в точку входу, зараз я гляну, у мене десь є ця система заземлення. Зараз намалюю. Так, точка 1 на схемі цей провідничок, який заходить на цю намоточку. Оце показано точка 1, намотка. Далі йде комутація на конденсаторну обкладку. Друга конденсаторна обкладка заходить на лампу денного світла. І другий кінець заземлений. Коли я сюди поставив, прикрутив цей синій провідничок, вже система не запускалася. Тобто Ця енергія, яка має збуджувати цей газ, вона відбиралася антеною, розсіювалася, і система не запускалася. От сьогодні, коли знімав відео, сам побачив таку важливу річ. Тепер, що стосується блок-схеми, пробував закорачувати цей трансформатор. Система не працює. Резонансна система, оці конденсатори, вони вам показали, що це важливий елемент. Саме вони формують оцю віхріву структуру, розганяють. І цей важливий елемент, і цей важливий елемент. А високовольтний трансформатор — це він працює на збудження простору. Якщо я заземляю, це в мене йде збудження простору, а антена йде для прийому. Це те, що я вже демонстрував. Так що заземлення для збудження простору обов'язкове. І на завершення показую свою колекцію. Це заробітки на дослідженнях. Всім успіху і до нових зустрічей!